Ну, Тарас! Дурачок! А от Тарасік нікого не нагадує.
Ну, Тарас, ну ти дурачок!
По-моєму, це переможниця холостяка, але чомусь її немає в списку учасниць. М-м, а, і вона постійно в білому. Мабуть, таки переможе. А ви як гадаєте? Це мені нагадало... М- Рожден! Чому все так?
Рожден, чому все так?
Коротше, яка ситуація? Зараз у нас з вами психологічний огляд сьомого випуску «Холостяка», а саме стратегії дівчат та типи стосунків у дівчат з чоловіками. І ми розберемо усіх дівчат по порядку. А першим я б хотіла з вами поговорити, багато хто в коментарях мені залишив, що, виявляється, у нас не всі в цьому житті спробували вечорниці. Не у всіх були такі постановочні уроки в школі, ви не гралися в ці вечорниці. То напишіть мені в коментарях, чи актуально вам зараз в такому дорослому віці спробувати таку вечірку в стилі вечорниць? Якщо так, то, в принципі, на наступний рік я могла б організувати і не тільки в своєму місті, а й в Києві, наприклад, якщо буде на це попит. До речі, по новому стилю якраз вечорниці з тридцять першого на... Ні, з тридцятого на перше. А за старим стилем, по-моєму, Андрія з дванадцятого на тринадцяте. Да? Напишіть мені в коментарях, хто точно знає. А ми поїхали. Надін. От про Надін ходить таке твердження, що вона схильна до симбіотичних стосунків, до таких дуже близьких, коли люди зливаються в одне. Про неї з'явилось таке твердження після того, як вона сказала на губи Тараса, що це мої губи. Знаєте, як мама дитинці каже, ось ми покакали, ми попісяли, ми сьогодні гарно спали. Так само Надін, в принципі, сказала про Тараса, це мої губи. І з одної фрази не можна робити такі висновки, тому що це всього лише одна фраза. Але якщо гіпотетично предположить, як до української предположить, напишіть у коментарях. Якщо гіпотетично предположить, що да, в Надін схильність до симбіотичних стосунків, а це таких дуже близьких, дуже з'єднаних, і вони зазвичай йдуть якраз з, з созалежними стосунками. Тому що созалежні стосунки – це коли один від чогось залежний, наприклад, алкоголю, а другий його намагається постійно врятувати. То в симбіотичних стосунках вони залежні одне від одного. Один залежний від одного, а другий постійно не може його кинути, тому що йому залежного жалко. І вони дуже близькі, ці симбіотичні стосунки і співзалежні. І припустимо, о, згадала, припустимо, що Надін схильна до таких залежних стосунків, тоді вона пройшла вже так далеко. Кажуть, що вона фаворитка у Тараса, і логічно, тоді й Тарас схильний до таких стосунків. І не можна не згадати його маму.
Коли він дорослий чоловік, не міг нормально розлучитися, тому що боявся, ну, розстроїти маму. Потім він дуже за неї переживає, купує їй подарунки. Ну, коротше, в них тісний зв'язок. І тоді логічно, і в Тараса схильність до таких симбіотичних стосунків, від слова симбіоз, да, коли в природі там одна рибина плаває, а друга їй там комашок вичухує. І одній вигідно, і другій вигідно. Одна плаває, в неї вичухують комашок, а друга на ній пла... ну, на ній так шабуршить, в неї є що їсти. Це і є симбіоз, коли вони такі дуже міцно разом, вони залежні один від одного. Ну, припустили, що і в Тараса, і в Надін однакова схема. Тоді, швидше за все, він її вибере. Але треба ж переконатися в цьому, тому дивимось далі і розглядаємо далі. Надін – це перфекто. В тому контексті, що вона нещодавно розказувала Тарасу: ні, я не згодна з тим, що написано у мене на сукні, я не маніпулятор.
Я рахую, що тільки одна не моя якість, і це про маніпулятор.
А потім в той же момент, за п'ять хвилин до того, вона показує музикантам, щоб припинили грати, тому що вона з віночком хоче потанцювати з Тарасом. Ні, вона не маніпулятор. А згадаємо попередню серію, де їй то погано, то вона вирішила тікати з церемонії троянд, тому що їй хочеться уваги. Ні, вона зовсім не маніпулятор. Валерія. Валерія в цьому випуску вилетіла. Але яка ж вона вихована, яка ж вона з достоїнством вийшла з цієї ситуації. І тут якраз Тарас з двох боків на Валерію. По-перше, передавав їй відповідальність. Казав, ти мені не підходиш через те, те, се, щось там я з тобою не відчуваю пристрасть, я з тобою ще щось. Ну, це ти не відчуваєш. А інший чоловік прекрасно б з нею все відчував. Вона гарна жінка, вона цікава, вона десь достойна, якась гідна. І що я вам скажу? То тут треба було так і казати Тарасу: я тебе недостойний. Ти вихована, а я ні. Я більше як Карпо, я люблю таких невихованих дівчат, десь як Надін. І якраз Валерія знає собі ціну. І як на мене, це успішна стратегія. Знати собі ціну і не зважати на всяку дурницю, яку каже тобі чоловік. І ще оця тема, так холостяк з Валерією поступив, з такої ролі, а що ти мені можеш дати? Ну, почнемо з того, що він сам їй ні черта не дав, тільки побачення на мусорці. Оця дурнувата чолові- чоловіча стратегія, а що ти мені можеш дати, як жінка? Вона в корні неправильно. З такими чоловіками просто треба розвертатись і уходити. Все, з ними каші не звариш. Чому? Тому що від природи жінка обирає перша. І тому варіант, коли що ти мені можеш дати, як ти за мною можеш побігати, уже не прокатує. Просто, дівчата, розвертаємось і уходимо. Той, хто хоче, щоб йому жінка щось давала, все, той нам не годиться. Чому так? Тому що дає чоловік. Він зве заміж, дає житло, в якому сім'я буде будуватися, А жінка вже обирає кращого самця, з ким вона буде. Все, розклад такий. Він такий від природи. Від природи. Навіть на сайтах знайомств жінки клацають лише найкращих, чоловіки всіх підряд. Чому так? Тому що їм треба осімініть. Осімініть як можна більше. А жінкам треба вибрати найкращого, від якого родить потомство. Це закладено в нас генетично. І від природи, якби отак все було по-природньому, то був би один чоловік, з яким багато жінок, а всі інші взагалі б ніколи не одружувалися б, не мали б потомства, не розмножувалися. А нас чомусь чоловіки вирішили, що вони мають право казати, а що ти мені? Я тобі нічого. Отак, дівчата. Вибираємо того, який нам. Тому що такі, які до жінки чіпляються з питанням, а що вона йому, ті просто не гідні розмножуватися. Забуваємо за них і все. Так, як сказала Валерія, я звикла, що вибираю я.
Я звикла, що все ж таки обираю я.
Все, і спокійно пішла. Виникає запитання, а нащо ти туди йшла, якщо ти не збиралася боротися за холостяка? Ну, по-перше, вона могла б туди піти, тому що це телешоу. Це та причина, чому пішов туди холостяк в першу чергу. Йому цікаво на телешоу, йому це level up в кар'єрі. Якісь свої причини були у Валерії. Оця легенда, що чоловік, який подивиться холостяка, закохається в Валерію, почне її шукати, ну це легенда. Це жіноче шоу, дивляться його жінки. Тут не в тому питання. Це якийсь кар'єрний level up, це якесь випробування для самої себе. Це цікаво кінець кінцем. І те, що чоловік холостяк, не відміняє того факту, що це він може ухажувати за дівчатами. Ну, пам'ятаєте, був такий чийсь Кортнів, хірург холостяк пластичний, який йому одна сподобалась, він з нею ходив постійно на побачення. Один, два, три, постійно. Постійно на індивідуальні, і в кінці він її обрав, а вона йому сказала, я тебе відпускаю. Буває і таке, навіть холостяк бігає за дівчатами. Так, Оксана. Стратегія Оксани. Ну, не дарма дівчата говорять про неї, що вона неправдива. Говорять це про неї, а ще вона, от мені вона дволічна. Чому? Розказую. Тому що холостяк мені все подобається, мені все подобається. Веслом по голові, а їй подобається.
Оксана, я хотів вибачитись за те, що ти впала з мотоцикла.
Нічого, Тарас, мені сподобалось побачення.
Ну, вона ж неправдива з ним. Їй все подобається. Потім, як вона, як фізіологічно вона проявляється. Губи ті трясуться. Голос той дурнуватий, хоче бути м'якшенько. Я так не люблю, коли людина коверкає свій голос. Голос, він класний, коли трохи грубуватий. Бархатний оцей голос, це диктори ганяються за такими голосами. Чому чоловіки кращі диктори, ніж жінки? Тому що бас. Оце Гарчання. І якщо в жінки грубий голос, це теж класно. Подивіться, які голоси у актрис. Ну, як Денисенко та говорить, як дорога Тоня Хижняк говорить. Ну, це ж Мотря з Кайдаша. У них у всіх такі не альти, оце такі високі, а низькі такі холодні голоси. Ну, тому що це красиво. До речі, про спіймати Кайдаша. В мене є огляд на Ютубі «Спіймати Кайдаша». Якщо подобається, подивіться мене на Ютуб-каналі Телеклуб Оксани. І я страшно не люблю, коли чоловіки каверкають свій голос, коли він від природи грубий, намагається говорити так ніжно. Це, блін, десь мама його, знаєте, десь пришпандорила. Він боїться проявитися такий, який він є. Боїться так свій тестостерон виразить. Це гидко. Я нормально відношуся до чоловіків нетрадиційної орієнтації. Но не треба свій голос робити несправжнім. Ну він же ж справжній у вас має бути. Якщо він бас, то він, блін, бас. Оксана виросла з, по-моєму, з трьома братами. І, по-моєму, вона була менша. Ви уявляєте, які там були жорсткі жарти, жорсткі подйоби. І мені здається, оці приколи в Оксани, де вона, пам'ятаєте, Яну вчительку десь там підйо, піддразнювала, да, розказувала їй секрет. Оксана не бачить за цим нічого такого сверх. Тому що вона в такій жорстокості, можна сказати, з цими братами виросла. Там страшна конкуренція, там може й прилетіти в цьому дитячому колективі. Вона відверто думає, що вона хороша. Вона не розуміє, як це виглядає зі сторони, тому що не всі виросли в таких родинах. Багато хто вирос у м'якості, в любові, в теплі. І для них оце таке ставлення – це дикість. Я думаю, що Оксана скоро вилетить. В кінці скажу, хто вилетить. Далі Ірочка-утриманка. У нас є дві Ірочки, одна капелюшок і друга, я просто не можу по-іншому її назвати, окрім як утриманка.
Така от філософія трошечки.
Ти пила сьогодні щось?
Ні, ще ні. Ні, не пила.
Вона хоче папіка. Конкретно, вона не хоче працювати, вона була коханкою, вже це всім відомо, і вона шукає собі такого ж папіка, який буде її забезпечувати, нести всю відповідальність. А чому так? В неї рідний батько дуже хворів. І не було цього батьківського об'єкта, який би піклувався про неї. Батько був, на жаль, неспроможним це робити. І вона шукає це в чоловікові. Ну, це не кожен чоловік на це погодиться. Як бачимо, у минулих стосунках у неї не дуже приємно все склалося, вона була коханкою, а це взагалі остання роль, яка тільки може бути для жінки, це коханка. Це крайнє болюче місце. Не варто, дівчата, такими ставати. Настя. Настя любить інтригувати. Ми це бачимо.
В любій незрозумілій ситуації з Настю ти можеш претендувати на те, що вона розповість про це пізніше.
Це буде як інтрига.
Але Тарас до неї все-таки Не найбільш схильний, тому що він навіть забув про її татуху одинадцять одинадцять. Її оцей факап контролю «виведи татуху». Він холостяку як вітер. Він навіть забув про її тату, забув цю розмову. Він несерйозно до неї ставиться і несерйозно ставиться до її навіть прохання. Ну, воно й зарано це робити, да? Вимагати щось від чоловіка, з яким ти, ну, мало знайома, це доволі не очі. Тим паче в такій конкурентній ситуації. Але для нього це не було болючо, він просто зрозумів, що якщо я буду з Настею, то мені доведеться татуху видаляти. Ну і він уже так хрестик на ній поставив і забувся. Оля. Оля – це в нас цементний завод. Я! Ще щось там. Я! Перша в конкурс. Я!
Цементный завод. Я. Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того... Я. Да подождите вы, гражданин!
Вона обіжена на чоловіків. У неї були дуже негативні стосунки з колишнім чоловіком, він її бив, і вона ображена на чоловіків, що само собою логічно, і вона боїться чоловіків. Ну, в захист Олю я можу сказати, що в хорошому такому серіалі, щось там «Мій жирний щоденник», щось таке, там підлітки були в психлікарні, і їхній психіатр сказав таку фундаментальну фразу. Якби зі мною робили все те, що робили б з вами, я був би такий же самий, як ви. І це, це не ваша вина, що ви нездорові. Це просто у вас були такі обставини, що ваша психіка це вилилась. І це була геніальна фраза. І так само Оля. Олю немає за що звинувачувати за її минуле. Це не вона винна, що в неї був такий чоловік. Це такий чоловік. І він винний, що з нею таке сталося. Ну і про Олю часто, не тільки про Олю, взагалі про таких жінок, я бачу в інтернеті, пишуть, а біженки появилися. Ну, на захист таких жінок і взагалі цієї фрази можу сказати, що якщо жінок не ображати, вони й не ображаються. Питання, чому це не всі чоловіки, але це завжди чоловіки. Чому більшість злочинів виконують чоловіки, більшість вбивств чоловіки, а жінки, які сидять в тюрмах, вони сидять за самозахист від чоловіків та перевищення міри оборони, але ж оборони. В тюрмах більшість чоловіків. Хорошо, жіночі вагони. Жінки люблять жіночі вагони, а чоловіки, от якби були чоловічі вагони, ви б купували саме в чоловічий вагон. Чи вам все-таки безпечніше їхати там, де є жінки? Та чоловіки самі бояться чоловіків. Що можна говорити про жінок? Ну це не значить, що всі чоловіки погані. Це не значить, що всіх чоловіків треба боятися. Є хороші. Просто треба вміти відрізняти, відчувати, Ага, за Олю. Звичайно, в цій серії їй було шкода. І яблучко в неї покотилося, що її мрія не збудеться. І який в неї життєвий досвід? Вона спортсменка. А спортсмени це хто? Це борці. А як дитину спортсмена виховують? Їй дають любов за досягнення. Не дають просто так. А це важко, це боляче. Тому що якраз батьки повинні давати любов безкоштовно. Як Оля сказала, ще не було такого, щоб я хочу і мені дали. Їй постійно доводилось боротися. І зараз треба цю схему ламати. Не додали батьки, додай собі сама, долюби себе сама. Не жди, що прийде якийсь чоловік з неба, який долюбить, долюби себе сама. Купи собі ті квіти, як в пісні, оце же ж, я куплю тобі квіти.
Я куплю собі квіти, пісню собі напишу.
Купи сама собі квіти, зроби сама собі побачення, порадуй сама себе. І Оля дуже її тригернуло, коли Лебідь попросила прикрасу. Ну тут не можна не сказати про Лебідь, що Лебідь смікнула, що прикраси роздає не Тарас, а роздає ювелірний дім. І якщо вже одні роздали, то може б і їй роздадуть. Знаєте, оця тема «Коль на шару, то чо не получить?» Не так от Тараса, як от ювелірного дому. Роздають, треба брати. І вона раз і підловила крючочок. А Олю це дуже тригернуло. Як це? Сама попросила, що це таке, чи можна попросити? І тут не можу не згадати золоті слова. Натякнути чоловікові – це пункт перший, сказати прямо. Пункт другий – намалювати плакат і ходити по хаті, щоб він дивився кожен день. З тим плакатом ходиш, він дивиться. І пункт третій – задовбать.
Провів її додому. Каже, давай піднімемось на чай. А я не люблю чай. Каже, ну давай вип'ємо кави. І людина, в якої нема чайника, кличе мене на каву, мене потім називає тормозом.
Отак чоловіки розуміють натяки. Тому їм потрібно говорити прямо, десь вимагати, десь піднити і як, як мінімум не боятися. Зразу скажу, бувають хороші чоловіки, ось мені подарували трояндочку. Це ж треба отак, да, додуматися і, і до теми холостяка отаку брошечку мені подарувати. Мелочь, а приятно. Да. Оля я довго не могла розлучитися з своїм колишнім чоловіком, і Тараса це здивувало. А я можу пояснити, чому. У Тараса був соціальний осуд від мами за те, що він розлучається. А уявляєте, у жінки який осуд? Для жінка вроді як створена для сім'ї, а чоловік для кар'єри. Ну і вправду, чоловік захисник, а зараз фінансовий захист є в пріоритеті, а жінка берегиня очага, і вроді як, вроді як все логічно. І тут цей очаг розвалить жінка. Звичайно, на жінку йде більше соціального осуду.
Тому Олі було й важче, чим Тарасові розлучитися. Але в цьому питанні якраз вони близькі. Він через маму не міг, а вона через осуд суспільства не могла розлучитися. Ну, нарешті вони розлучилися. І далі я б порекомендувала, звісно, Олі психотерапію. Як і всі. Всі рекомендують. Ну, вона ж все одно не панацея від всіх хвороб. Може й не допомогти, може поганий спеціаліст попастися, може бути таке питання, яке ще не досліджене до кінця. І немає виходу. Психологія, вона дуже нова наука. Вона менш досліджена, ніж медицина. А у нас медицина не всі хвороби лікує. Ідемо далі. Ірочка – це ходяча комедія.
Велика ондатра волохата. Я називаю її так.
Взагалі гумор – це ознака високого інтелекту. І це величезний її плюс. Саме це побачення, якби не Ірочка, вона не було б таке цікаве. Вона налаштувала Тараса на таку глибоку розмову, на таку чуттєву. І якраз оця чуттєвість і глибина подобається жінкам. Якщо Тарасові подобається з Надін лизатись, тіскатись і так далі, то жінки люблять отаку інтимність, більш душевну. І логічно, що жінки за Ірочку, тому що вона така відображення всіх жінок. І якби отак по сценарію ідеально, то в фіналі має залишитися дві – Ірочка і Надін, а ще краще – Оксана. Всі мають ненавидіти переможницю і співчувати програвшій. От якщо ідеально по сценарію, це так має бути. Але ж все-таки трошки Тарас теж має вплив на це шоу, і побачимо, кого він вибере насправді. Мені подобається Ірочка. Я не можу сказати, що вона така прям інфантильна. Тут багато дівчат не інфантильних. Навіть Оля зробила висновки і сказала, мені над цим треба працювати, над тим, щоб мені дарували подарунки. Це все, це вже прогрес. Либідь, дуже багато, лебідь, чи як вона, дуже багато про себе говорить висновків. Вона там ходила на психотерапію, сям. Коли їй написали на сукні неприємні речі, вона задумалася, ага, значить, я складаю таке враження. Так само Ірочка, вона доволі стримано прийняла надписи на своїй сукні. І не так, що вона себе затиснула і слова поганого не сказала. Ну, вона просто прийняла. Ну, смішна, ну, дивакувата, я така, яка є, я така і є. Її це не образило, її психіка не вразлива на цей зворотній зв'язок. Отже, вона себе приймає, це отлічно, це якраз ознака зрілості. І ми плавно переходимо до нашої принцеси Лебідь. Як їй написали, вона токсик, всім незадоволена, вона ж і з Тарасом всім незадоволена. Вона, як Тарас сказав, я не знаю, чого від неї очікувати, вона створює напруження. От її треба постійно задовольнити, і він отак е, тривожиться поруч з нею. Хоча вона йому подобається. І тепер ми плавно виходимо на питання, хто ж вилетить в наступних серіях? Ага, однозначно Оксана, однозначно Оля. І далі по списку у нас вилітає і принцеса Лебідь, і Ірочка, та Ірочка, що утриманка, тому що Тарасові утриманка не годиться. Ну, сама по собі утриманка йому годиться, але має бути якась людина, яка Горить цим життям, їй щось подобається, у неї є щось своє, свій стержень. Ну, от його колишня Готочкіна, от вона теж такий образ мамки. Вона старша нього, а може й не старша, ну принаймні вона успішніша за нього, в неї більше грошей, фінансово успішніша. І знову ж цікаво, яка ж там буде мама? Раз так, таких жінок вибирає Тарас. Тарас вибирає таких жінок, які отакі... І це в нас хто переможниця? Правильно, Денисенко.
Хто Тарас? От ці наші.
Як на мене, то вона переможниця. Як не крути. Ну, кажуть, Надін, вона найбільш схожа на Денисенко. Ну і, можливо, розкриється якось нам е- Настя. Багато моїх колег оглядають шоу «Зрадники». Я ще не дивилася, а ви мені напишіть в коментарях, чи ви дивитесь і чи варто мені оглядати. Ну, правильно. З, з батьками зустрінеться Надін, Іра Шляпа і Настя. І, як кажуть плітки, Надін і Настя будуть у фіналі. Все сходиться. І вибере він Надін, тому що порівняно з Настею Надін більш... Більш похожа на Денисенко. Да, Тарасик! Всім пока.